Знаєш, от є декілька типів торчків. Чи то багатий дилетант, який бавиться час від часу, в нього повно грошей, щоб поїхати на рів'єру і почуватись там в безпеці. Вуличні хлопці ненавидять таких виродків, але терплять їх через гроші. Чи то вихідці з елітних шкіл елітного класу. Вони такі самі, як і решта, тільки вони відкривають своїм батькам очі на проблеми суспільства, і ті починають давити на уряд, щоб він хоча б щось зробив. А є ми, хлопці з вулиць. Ми зарано пізнали доросле життя. Десь в шістнадцять. Десь так. Ми тримали все під контролем, бо думали, що всесильні, але це неможливо. І я живий цьому доказ. Врешті-решт, ти все одно станеш торчком, який шукатиме дозу, як тільки сутінки спускаються на землю.